Ти не один у всесвіті.
Полетіли. Ой.
Дивись 1+1.
Я повернуся.
День Незалежності.
І що тепер?
А тепер буде весело.
Та відчуй силу єдності.
Вони використовують проти нас наші ж супутники. Час спливає.
День Незалежності.
Бережи себе, чуєш?
Та День Незалежності Відродження.
Ти вже врятував світ якось.
Я не світ рятую, доню, я рятую тебе.
У середу та четвер на 1+1. Новий сезон світського життя з 5 вересня о 18:30.
Слото Кінг.
Сезон світського життя у неділю о 18:30.
Користуйтесь грошима вільно. До Влаштовуй як хочеш.
Народжений в Україні. Гумористичне шоу країни повертається.
О, Господи, Віталію, що ви тут робите?
Перекладаю на німецьку, Ангелі.
Я повільно говоритиму, а ви перекладаєте кожне моє слово. В нас багато заводів.
Ich bin, ich bin.
Великих.
Ich bin.
І маленьких.
Ich bin.
Так, Віталій, все.
Новий вечірній квартал у суботу о 20:15.
Вітаю вас, «Право на владу», канал 1+1.
Енергетична небезпека. Що буде з теплом та чи можна уникнути кризи?
Люди хочуть знати,
як протистояти енергетичній зброї Росії?
Що може змінитися в нашому з вами житті?
Та чи загрожує Україні міграційна атака Лукашенка-Путіна?
Всі ці питання я хочу, щоб ви роз'яснили.
Право на владу з Наталією Мосейчук. Сьогодні о 21:45 на 1+1.
Стрес. Є Гліцис допомагає зняти тривожність, стрес і напругу. Гліцисед Макс. Скинь стрес. Будь собою. Нівея Q10 Power з коензимом.
Новорічний вечірній квартал 31 грудня. Як купувати тепло без платіжок, стресів та переплат? Практичні поради експертів у рубриці «Енергетичний лікбез» щосереди о 8:10 у сніданку з 1+1. 26 грудня завжди є плюси.
Час і дорослим, і малим повірити в диво.
Коли святкуєш Різдво з 1+1.
Здравствуй, опа, Новий год!
На головному концерті року з Катериною Осадчою. Улюблені хіти, прем'єрні пісні та зіркові откровення.
Це для Насті перший дует за 4 роки. І я не знаю, які там стосунки у Васі з Олексієм.
Ай, починай.
А неочікувані дуети найяскравіших українських зірок.
Перший раз зазвучала ця пісня.
Новорічний вечір прем'єр з Катериною Осадчою. 26 грудня. Тільки на 1+1. Новий сезон.
Бабушка, действительно, ну это опека, ну правда, переходит всякие границы. Ну уж постельное белье, это могу сама постелить.
Так, я надеюсь, на коммунальные платежи твоя принципиальность тоже распространяется, нет?
На коммунальные нет.
Свати. Новий сезон з 20 грудня о 20:45.
СБУ заявила, що знайшла та ідентифікувала тіло вбитого 5 років тому Тараса Познякова. Чоловік зник навесні 2016 на 1+1.
Думаю, це...
Щедрик, щедрик, щедрівочка,
Прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати.
Господаря викликати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка,
Прилетіла ластівочка.
Стала собі щебетати.
Господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Та вовчки покотилися, ягочки народились.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч ти гроші пополова, в тебе жінка чорноброва.
Так звучить твоя країна. Голос країни. Скоро на 1+1.